ГЛАВА 39. ІСУС ПЕРЕД ПИЛАТОМ. БИЧУВАННЯ. ТЕРНОВИЙ ВІНЕЦЬ. ВИРОК СМЕРТІ. Зі судового залу Каяфи Спасителя відвели до підземної в'язниці, де протягом цілої ночі він терпів найжорстокіші образи і зневаги. Вони будуть виявлені людям тільки в день страшного суду. Рано вранці, в п'ятницю, Ісуса знову привели до первосвященників і вчителів письма. Коли він говорив про те, що є Сином Божим, то юдеї, сповнені злістю і затятістю, вирішили вести його до Пилата, аби той засудив його на смерть. Коли Спасителя вели вулицями Єрусалима, зболена мати покинула свій притулок і вибігла назустріч Ісусові. Зустрілися на повороті вулиці. Коли Марія побачила свого побитого і скривавленого сина, то впала перед ним на коліна й молилася. Син і мати довго дивилися один на одного з невисловленою любов'ю, повні внутрішнього взаєморозуміння. Потім Марія йшла позаду за Спасителем. Образ зневаженого і побитого сина так глибоко запав їй у душу, що залишився на всі часи в її пам'яті. Такий живий, болючий і завжди перед очима. Юдеї зі зв'язаним Ісусом прибули до прокуратора. Пилат вийшов і запитав, яку скаргу мають проти Ісуса. Юдеї відповіли.
Якби то не був злочинець, то не віддали б його тобі.
Пилат запитав.
А який злочин він учинив?
Юдеї почали вигукувати Пилатові, що затриманий підбурював людей, хотів стати їхнім царем, заборонив платити податки імператорові, видав себе за Сина Божого і проповідує свою науку, спочатку в Галилеї, а потім по цілій Юдеї, аж до Єрусалима. Потім Пилат промовив до них.
Візьміть його собі й судіть за вашим законом.
Вони ж відповіли.
Не дозволено нам нікого вбивати.
При тих усіх запитаннях і відповідях була присутня Пресвята Діва зі святим Йоанном і жінками, які йшли за нею. Святі ангели привели її на місце, звідкиля могла все бачити і чути. Вкрита заслоною, Марія плакала кривавими слізьми, була найчистішим дзеркалом, в якому відбивалася найсвятіша душа її сина, благала предвічного Отця, щоб не втратити з очей свого сина аж до його смерті. Пилат, почувши згадку про Галилею, запитав, чи Ісус походить з Галилеї. Коли юдеї це підтвердили, Пилат, не бажаючи видавати вироку, відіслав Спасителя до Ірода. Це був той самий Ірод, який наказав убити святого Йоанна Хрестителя. Ось так Творець життя прибув перед обличчя вбивці Ірода. Кров святого Йоанна Хрестителя сильніше кликала до помсти, ніж кров праведного Авеля. Нещасний прелюбодій, засліплений розкошами, не відаючи про страшний суд Всевишнього, прийняв Спасителя незадоволено, вважаючи його чорнокнижником. Маючи таке помилкове уявлення, почав розпитувати Ісуса, сподіваючись, що зуміє його переконати, щоби вчинив якесь чудо. Первосвященники й книжники були присутні при цьому і не щадили закидів та наклепів на особу Спасителя. Проте Іродові Ісус не відповів ні слова. Ірод дуже розлютився, але не хотів, щоб побачили його безпомічність. То кпив з Ісуса, то зневажливо загравав із ним, то іронізував, і врешті-решт наказав одягнути Господа в сороміцький одяг і велів відвести його назад до Пилата. Так Ісус удруге прибув до прокуратора. Юдеї знову вимагали засудити Господа. Однак Пилат знав про невинність Христа і про затяту ненависть юдеїв, тому радий був звільнитися від цієї справи, роздумуючи над тим, як би відправити юдеїв з нічим, промовив до них.
Ви привели мені цього чоловіка зі скаргою, що вчить віри і підбурює людей. Утім, вислухавши його у вашій присутності, я переконався, що він не винен в тому, у чому його звинувачуєте. Також Ірод, до якого я послав його, не засудив його на смерть. Тому погодьтеся з тим, що я накажу його бичувати, аби виправився на майбутнє. Через те, що з нагоди свята Пасхи я мушу звільнити одного злочинця, тому відпущу Христа, якщо хочете дати йому свободу, а покараю Варавву.
Коли юдеї зрозуміли, що Пилат хоче відпустити Ісуса, тоді юрба закричала.
Розіпни Ісуса! Випусти нам Варавву!
У той час дружина Пилата вислала прокураторові повідомлення: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього». Сталося так тому, що коли диявол побачив надзвичайну терпеливість Ісуса, то почав побоюватись, що його смерть принесе людям користь, а йому самому шкоду. Хоч у своїй самовпевненості не міг припускати, що принижений Ісус є сином Бога, але наповнив побоюваннями жінку Пилата. Тричі спробував Пилат захистити невинність Ісуса, але юдеї з великим криком вимагали розп'яти його. Бачачи, що нічого не досягне, Пилат зажадав, аби йому подали воду. Помив руки на очах в натовпу і мовив.
Я не винен крові цього праведника, ви побачите.
Потім звільнив Варавву, а Ісуса видав на розп'яття. Пилатові здавалося, що через церемонію миття рук зможе звільнитися від вини і перекинути її на юдеїв. Юдеї у своїй запеклості були такі шалені та засліплені, що погодились на таке і закричали.
Його кров на нас і на наших дітях.
Таким чином обтяжили себе і своїх потомків тим злочином, самі на себе стягнули вирок і затаврували себе страшним прокляттям. Наша велика цариця перебувала в домі Пилата у такому місці, що могла слухати суперечки, які цей несправедливий суддя вів з первосвященниками й книжниками, вченими у письмі. Мовчки й покірно приймала крики тих жорстоких людей, хоча розтинали вони її серце навпіл. Воно заходилося риданням і криком, сягаючи болем серця предвічного Отця, більше, ніж розпач Рахилі тоді, коли оплакувала своїх дітей. Наша Пресвята Діва Марія не прагнула помсти, вона навіть у той момент просила прощення для ворогів, які забрали її єдинородного сина. У всьому наслідувала Ісуса. Ні тортури не відібрали їй сил душі, ні біль не зменшував любові, ні горе не перешкоджало її внутрішній зосередженості. Тим часом тривала підготовка до бичування. Це довірили шістьом надзвичайно жорстоким воїнам. Вони здерли з Ісуса одяг, а пов'язку з бедер не могли зняти. Прив'язали його до стовпа і бичували почергово з такою жорстокістю, що жодна людська істота не була б на це здатна, якби Люцифер не оселився в серцях тих своїх безбожних слуг.
Двоє перших били Ісуса бичем із вузлуватих шнурів. Тіло нашого Спасителя вкривалося кривавими ранами. Коли перших два кати втомилися, до бичування приступили наступні два. Тріскала шкіра. Святе тіло нашого Спасителя перетворювалося на суцільну рану, бризкаючи кров'ю на самих катів. Ремінні бичі впивалися все глибше, глибше. Третя пара катів використала бичі з твердих висушених овечих жил. Натхненні дияволом, якого дуже злила терпеливість Христа, вони просто розривали прекрасне Ісусове тіло. Клапті шкіри Спасителя падали на землю, а на плечах крізь рани проступали кістки. Удари сипалися по руках, ногах, по світлому обличчю Господа. Божа кров струмками текла на землю. Найсвятіше обличчя Ісуса, набрякле і вкрите ранами, виглядало так, що страшно було на нього дивитися. З розлюченої юрби вибігали люди і виливали на Спасителя свої нечистоти, плювали на нього й глузували. Точна кількість завданих Ісусові ударів становила 5115. Ось так великий Господь і Творець цілого світу, не в змозі терпіти в своїй Божій природі, в людському тілі став чоловіком болів, як це вже пророкував Ісая, з власного досвіду пізнав наші слабкості, найогидніші, найжорстокіші. Коли Ісуса вели на бичування, Пресвята Діва відступила з жінками і святим Йоанном в куток подвір'я. Перебуваючи в цьому відокремленому місці, бачила в ясновидінні всі образи й знущання, які терпів її син, і знову терпіла разом з ним. Кожен удар бича падав і на неї, і, мабуть, з подвійною силою, бо милосердна мати подумки затуляла собою сина з такою самовідданістю і любов'ю, що усе переживала реально разом з ним. У нього тіло, а в неї кривавила душа і боліла до кривавих сліз. Біль змінив її обличчя до невпізнання. Особи, які супроводжували Пречисту, ледве могли впізнати її. Проте більшим, ніж біль тіла, був біль її душі. Крім материнської любові і надзвичайної любові до Ісуса, як до Сина Божого, вона мала ще й такі знання про Ісуса, Бога, яких не мало жодне інше створіння.
Тільки Марія могла вповні зрозуміти невинність Христа, велич Його Божої особи і жахливість принижень, які Син Божий витерпів від невірних юдеїв і тих дітей Адама, яких спас від вічної смерті. Після жорстокого бичування ненависть мучителів не вгамовувалася. Вони вбрали Спасителя в подертий і брудний червоний плащ, щоб, як перебраний цар у театрі, був усіма висміяний. На його голову поклали корону з гострого терня, що ранило голову Сина Божого і завдавало йому жахливих терпінь. Замість царського жезла дали в праву руку йому тростину. Таким негідним способом юдеї прагнули висміяти того, хто був справжнім царем царів і володарем усіх володарів. Потім на очах первосвященників і фарисеїв солдати взяли Ісуса в коло і почали його ображати, насміхатися, кпити. Деякі згинали перед ним коліно і з дурним сміхом вигукували.
Радуйся, юдейський царю!
Інші били його по обличчі, голові, плювали на нього. Диявол панував над їхніми жорстокими серцями. О терпеливосте, якої діти Адама ніколи не бачили і навіть собі не уявили. О мій Господи, та найвище моє добро, що трапилося, що Ти, хто є правдивим і могутнім Богом, так принизився і витерпів такі нечувані муки, приниження й образи. Пилатові здавалося, що зболений вигляд Ісуса зворушить серця невдячного натовпу, тому сказав оскаженілій юрбі.
Оце чоловік. Ви бачите чоловіка, котрого вважаєте своїм ворогом. Уже тепер не потребуєте його боятися.
Проте ненависть юдеїв могла задовільнити лише смерть Христа, тому закричали.
Розіпни його, розіпни!
Коли Пресвята Мати побачила свого сина таким, як його показали натовпу, впала на коліна й молилася до нього, як до правдивого Богочоловіка. Так само зробили святий Йоанн і святі жінки. Пилат ще раз намагався протистояти юдеям, але вони пригрозили йому втратою прихильності імператора.
Відпусти його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві суперечить.
Переможений цією погрозою, Пилат проголосив смертельний вирок Ісусові. Страшний біль, як двосічний меч, пробив серце наймилостивішої матері. Слова цариці.
Моя доню, якщо Спаситель, твій Господь і улюбленець, був коронований терням, обсипаний насмішками, то як хочеш його супроводжувати й брати участь у його духовному житті, знай, що життя в радості неможливе для тебе. Мусиш терпіти переслідування, приниження, але не смієш нікому з твоїх ближніх заподіяти страждання. Мусиш співпрацювати над їхнім спасінням, роблячи поступи в досконалості, яку тобі визначає твоє становище і покликання. Це участь у любові Бога і спадок Його дітей у цьому смертному житті, участь у благодаті й спасінні, які заслужив їм мій Син і Господь через своє терпіння та смерть на хресті. Я також брала участь у ділі спасіння, і воно спричинило мені біль та смуток, які я тобі показала. Моєю волею є те, щоб мої терпіння не стерлися з твоєї пам'яті. Всевишній був досить могутнім, щоби зробити своїх вибраних великими у земному житті, уділити їм багатств, розкошей і всіх переваг, міг зробити їх непереможними, але така дорога звела б їх на манівці. Їм би здавалося, що їхнє щастя полягає у видимій земній величі. Покинули би стежку чеснот, забули б про почитання Бога, втратили би Його ласку і не просили б духовного зростання. Це наука, про яку ти повинна безперервно думати, робити у ній поступ і вправлятися в усьому, що завдяки цій науці пізнаєш.